Уяви ситуацію, а може тобі уявляти не треба, що тобі десь тридцять років, і ти працюєш юристом, складаєш бумажечки для впливових дядь, і тут в одну ніч ти купив бутер за, умовно кажучи, так п'ятдесят-сто гривнів. А вже через тридцять років, через цей бутер тебе буде відправлено мирити арабів з євреями. Коротше, норм так байка, правда? І мало того, що тобі доручили це робити, ти частково ще й з цим впорався. Ти прокидаєшся, і тут опа, мир во всьому мире, всі зі всіма друзі, рай на землі, так сказати. Спасибо Дональду Трампу, от чому. Ось цей от проворний чоловічок на ім'я Стів Віткофф це зміг зробити. Чи не зовсім? Всім привіт, друзі, ви на каналі Аферисти, і в цьому відео ви зрозумієте, поймете і осягнете, як Трамп почав довіряти питання війни та миру буквально людині з будівельного бізнесу. Але перед тим, як почати, у мене до тебе є питання, навіть два. Ти хочеш отакий скін на карточку? Або ти хочеш отакий скін на карточку? Ні? Ну, і ладно, бо в нас такий ще є. Підписуйся на нашу підтримку на Монобазу, отримай базований скін на карточку свого Монобанка. Стівен Чарльз Віткофф народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Нью-Йорку. Для особливо обдарованих в математиці ось воно на карті.
Is here, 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 somewhere here.
Його предки – єврейські мігранти з Росії, між прочим. Дід з бабою звалили під час громадянської війни і оселилися на загніваючому Западі. Сім'я часто переїжджала, і тому малий хлопчик Віткофф пожив в багатьох містах Нью-Йорківщини, і сім'я мала середній достаток. Батько займався виробництвом жіночого одягу у Нью-Йорку. Цього заробітку хватило малому мальчику не багато не мало на освіту бакалавра і магістра з права в університеті Гофстра. Ну, увага, я ж думаю, ви розумієте, наскільки це надо ні хухри-мухри денег заработати, щоб отримати магістра права в США. І кар'єру він почав як юрист у відомій нью-йоркській фірмі Дрейер і Трауб, де спеціалізувався на питаннях нерухомості. І саме там він познайомився з нашим сонцеліким Дональдом Трампом, який на той час був забудовником. До речі, про Тємки Фредовича ми зняли теж відос, тож обов'язково перегляньте і його. Так от, Трамп став його клієнтом над однією справою. Молодий юрист працював над його справою аж до пізньої ночі і вийшов в магаз щось купити. Як виявилося, наш сонцелікий Дональд Джей Трамп також пішов туди, але не мав із собою готівки. І Віткофф, такий любезний, простягнув йому руку, в якій тримав бутерброд. От такий жест Фредович зацінив на все життя. І з того часу вони стали друзями. Часто грали в гольф, підтримували контакти. На це накладалась також і робота в спільній сфері. І їм явно було про що поговорити. Ця дружба Тривала впродовж довгого часу і триває аж по сьогоднішній день. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Стівен Віткофф вирішив, що складати бумажки і оформлювати на впливових дядь по типу Дональда Трампа йому щось остогидло, і він остаточно залишив юридичну практику та разом із партнером Ларі Глюком заснував компанію Stellar Management. Це було рішення, яке здавалося ризикованим, оскільки перехід з відносно стабільної юридичної кар'єри до практики купівлі і управління житлом у районах, які вважалися до того ж непрестижними і небезпечними, ну, сумнівний. Тож вибір впав на Бронкс, Вашингтон Гайтс, це територія Нью-Йорка із високим рівнем злочинності і соціальними проблемами. І там вони і почали менеджерити нерухомість. І люди з Stellar Management бачили в цих будинках недооціненні активи. Їхня стратегія полягала в тому, щоб за низьку ціну викупити старі багатоквартирні будівлі, поступово інвестувати у ремонт і сервіс, а також підвищити після цього орендну плату і перепродати або тримати як стабільне джерело доходу. До початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років на рахунку Stellar вже було понад вісімдесят п'ять будинків і понад три тисячі квартир, контроль над якими робив Віткоффа значущим гравцем на ринку житла. Але успішний успіх у житловому сегменті не задовольнив амбіційного Стівена. У середині дев'яностих років його погляди звернулися до комерційної нерухомості Нижнього Манхеттена, і Віткофф придивився до двадцятисемиповерхової будівлі на Ліберті-стріт. Пройде тридцять років, і він буде придивлятися не на новобудови, а в рот Путіну. То що ж сталося за ці роки і чому Віткофф, як і купа інших американців, так різко і так завзято вирішила рятувати Російську Федерацію? А що якщо я вам скажу наступне? Вони не одні. Щодня тисячі адекватних українців, самі того не знаючи, заносять у російський бюджет гроші. І, можливо, навіть ти це робиш. Так, про що він говорить? Справа от в чому. Щодня українці міняють крипту, готівку і безготівку онлайн. Зручно, надійно і небезпечно, бо потім ця комісія піде в бюджет Російської Федерації, а потім впаде тобі на голову. Чому? Бо багато платформ для обміну грошей належать русні, і там немає ніяких точка ру доменів чи реклами «Лучшие русские сериалы про жизнь», які могли б видати власників. Можна лізти у source код або страждати асінтом кожен раз, коли ти міняєш гроші онлайн, але це не обов'язково, бо є така штука, як Obmify. Все просто, це український сервіс, про який ви ніколи не побачите відео на цьому каналі. Obmify – це найнадійніша платформа для пошуку перевірених партнерів для обміну крипти, готівки чи безготівки. Не вірите? Ну і хорошо. Просто візьміть, загугліть Obmify скандали і самі подивіться для себе. Obmify проводить ретельну перевірку кожного свого партнера, на відміну від тих, хто найняв цього продюсера. Мало того, на сайті працюють страхові депозити у тисячу та п'ять тисяч доларів США. А якщо у тебе нерви, бо треба обміняти або переказати більше п'яти тисяч, звертайся у чат Premium Support. Так де ж тут преміум? А в тому, що твій персональний менеджер пройде з вами всі етапи обміну, підбере партнера під ваш запит і відповість на всі-всі-всі-всі-всі питання.
Навіть на питання, в чому сенс життя. У підсумку, якщо тобі треба переказувати, обміняти готівку, крипту, безготівку, не будь як Віткофф і не допомагай русні. Іди на Obmify і будь спокійним за свої гроші. Для багатьох такий об'єкт був занадто складним, потрібні були значні капіталовкладення, високі витрати на облаштування офісних площ і гарантії надійних орендарів. І Стівен узявся за цю справу, організувавши фінансування, взявши на себе оновлення систем опалення, ліфтів, комунікацій. І після завершення цього всього діла, після завершення реструктуризації, він уклав угоду про довгострокову оренду верхніх поверхів із не багато не мало Федеральним резервом США. І цей крок остаточно закріпив за ним репутацію серйозного гравця в офісному сегменті. Тепер вже не тільки в пошуках дешевих квартир, а в боротьбі за великі державні контракти. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Віткофф зробив наступний логічний крок. Залишив Stellar Management і заснував власну компанію Witkoff Group. Тепер йому не було чужих інтересів, а лише власні рішення і стратегії. І першими великими угодами нової фірми стали придбання двох знакових хмарочосів Нью-Йорка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він купив Woolworth Building, це відомий такий арт-деко хмарочос, який не міняв власників десятиліттями. Незабаром після цього він придбав і Daily News Building, провівши масштабну реконструкцію, оптимізував витрати, залучив таких орендарів, як великі рекламні агентства і технологічні компанії. І завдяки цим проектам портфель Witkoff Group стрімко зростав. Проте не все йшло так гладко і безхмарно. Ну, поняли, типу, хмарочос безхмарний. Клас, да? У тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році впливовий Wall Street Journal опублікував критичну статтю про модель фінансування Віткоффа і взагалі про його методи роботи. Журналісти звернули увагу на високий рівень кредитного навантаження, ажурну залежність від великих банків-кредиторів і непрозорі схеми рефінансування. У статті говорилося, що фінансисти вважають його портфель надмірно заборгованим і не відчувають готовності надавати йому подальші кошти. А суть полягала у тому, що він на свою справу часто брав кредити у великих банків, під заставу ставив нерухомість, яка мала складну юридично заплутану систему власності. Ну, коротше, кредитору з нею було ще важко потім працювати. І щоб погасити сам борг, він часто брав новий і так крутився. Сам Віткофф зізнався пізніше, що та публікація вдарила по його честі. Він вперше зіткнувся з публічною критикою і був неприємно вражений цим оголошенням. Примарою над цими досягненнями нависла ймовірність продажу акцій компанії на біржі на два мільярди доларів, яке Witkoff Group планувала провести на піку свого зростання, але кризове хвилювання на ринку, а також внутрішні розбіжності з Ларі Глюком призвели до зупинки планів виходу на біржу. Після цього обидва партнери вирішили розійтися. Глак лишився фокусуватись на житлових об'єктах, а Віткофф остаточно переключився на офіси і готелі.
Фінансові союзи завжди були ключем до успіху Віткоффа, але водночас вони ставали джерелом найбільших ризиків. У дев'яносто восьмому і дві тисячі сьомому роках він тісно співпрацював з Lehman Brothers, а також, зокрема, з Марком Волшем. І саме цей інвестиційний банк став для нього стратегічним партнером, оскільки він надавав кошти на придбання не лише Wilford Building, а й інших проєктів. Лехман навіть готував вищезгаданий продаж акцій Witkoff Group, оцінюючи її в кілька мільярдів. Але коли у дві тисячі восьмому році Lehman Brothers обвалився разом із світовою економікою, багато проєктів Стівена опинилися під загрозою. Волш, попри крах свого банку, продовжував його підтримувати. У дві тисячі одинадцятому році Віткофф знову звернувся до нього за фінансуванням, називаючи Волша однією з найкращих людей у бізнесі. І ця байка показує, як в бізнесі та й по житті особисті зв'язки і дружба часто спасають шкуру від кризи. Тож, якщо хочеш досягти чогось такого потужного, шукай впливових друзів і сам для них ставай впливовим, щоб ви могли, так сказати, мінятися услугами. Після кризи дві тисячі восьмого року Віткофф переглянув свою фінансову стратегію, і він почав більше покладатися на власний капітал і приватні інвестиційні фонди, зменшивши залежність від великих банків. Це дозволило йому зберегти ключові активи і поступово відновити портфель. Саме в дві тисячі десяті роки він звернув увагу на готельний сегмент, вкладаючи значні кошти в придбання та ремонт готелів у Нью-Йорку та інших містах. Однією з найрезонансніших угод стала купівля Park Lane Hotel на п'ятій авеню поблизу Центрального парку. Віткофф придбав його за шістсот п'ятдесят чотири мільйона доларів, а вісімдесят п'ять відсотків капіталу вніс малайзійський бізнесмен Джо Лоу. Спочатку угода проходила без галасу, але незабаром Міністерство юстиції США звинуватило Лоу у тому, що кошти, які були використані для інвестування, походили з корупційної справи навколо фонду один ем ді ві. Цей фонд створив тодішній прем'єр-міністр Малайзії з метою інвестування в нерухомість і таким чином стимулювати розвиток будівництва в країні. Згодом виявилося, що там пропало чотири з половиною мільярда доларів. Це питання почали розслідувати і виявилося, що ті гроші вивели по різним офшорним каналам і головним підозрюваним став вже наш знайомий Джо Лоу. Про цю всю двіжуху написала New York Times і звинуватила нашого Стіва у тому, що він співпрацює, упасі Господь, з корупціонерами. Хоча Віткофф наполягав, що знать не знав про неправомірне походження інвестицій, ну, всі ми вірив, я повірив. Сам факт його участі у цій угоді викликав шквал критики і сумнів у прозорості його бізнес-процесів. Джо Лоу нині переховується від правосуддя, і вкладена ним сума понад півмільярда доларів стала предметом складних юридичних репатріаційних процесів. У центрі Нью-Йорка за адресою сімсот перша сьома авеню розташований такий готель Times Square Edition. Це масштабний проєкт на сорок два поверхи з понад чотирьохсот п'ятдесятьма номерами і десятками тисяч квадратних футів торгових площ.
Ско- Що таке фут, скажіть мені?
Це пів метра.
А, пів метра. Його відкриття у дві тисячі дев'ятнадцятому році було гучним, але вже у дві тисячі двадцятому році готель зачинено через пандемію ковід дев'ятнадцять, що спричинило фінансову кризу для інвесторів. Одним із ключових інвесторів була родина Clark Estates, яка вклала значні кошти у проект. У дві тисячі двадцять першому році за потужною українською традицією вони дізналися зі статті в журналі, що втратили право на участь в управлінні готелем без попередження чи офіційного повідомлення. Це стало реальним шоком і приводом для судового позову на сто двадцять п'ять мільйонів доларів, у якому Clark Estates звинуватила Стіва Віткоффа та його партнерів у незаконному захопленні контролю над об'єктом. Позов базувався на кількох ключових вимогах. Перше. Порушення умов партнерства та корпоративної угоди. Друге. Виведення Clark Estates з процесу управління без погодження. Третє. Фінансові втрати через простоювання готелю та боргові зобов'язання, що перевищували сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Отак воно в бізнесі буває. Ти там щось будуєш, разом інвестуєш, розвиваєш, а потім опа, тя кинули на декілька десятків, а то й сотень мільйонів грязних вічнозелених бумажок американських доларів. Висновок. Вичитуйте все, що ви підписуєте, коротше.
Ч Б Outtake.
Да. В кар'єрі Віткоффа були моменти, де саме його звинуватили в корупції, а не когось з його оточення. На початку нульових він за власний кошт орендував квартиру за дев'ять тисяч доларів в місяць для важливої шишки із поліції. Згодом цю шишку звинуватили в корупції і махінаціях. Він приховав позику в двісті п'ятдесят тисяч доларів від ізраїльського мільярдера Ейтана Вертхаймера, компанії якого мали контракти з Пентагоном. І саме Віткофф сам познайомив Керіка з Вертхаймером під час поїздки до Ізраїлю, і саме цей ланцюжок знайомств породив конфлікт інтересів. Цього мусора засудили, але в дві тисячі двадцятому році сонцелікий Дональд Трамп його помилував. Хто за лобіюванням цього помилування стоїть, лишній раз пояснювати, думаю, не треба. Ще раніше, у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, початковий етап житлового бізнесу Віткоффа супроводжувався доволі жорсткими методами. Він особисто збирав орендну плату у небезпечних районах Бронкса і Вашингтон-Гайтс, а сам описував, що носив ліцензійний пістолет на поясі. Це таке викликало занепокоєння та численні скарги від мешканців, але, словами самого Віткоффа, такі заходи були вимушені в умовах високого рівня злочинності. Але, бляха, це ж не Техас, тут немає вільного носіння зброї, а Дональд Трамп тільки зараз починає патрулювати вулиці Вашингтона, самого безпечного міста в Америці, між іншим. Просто уявіть ситуацію, ви живете на Троєщині, орендуєте квартиру, і орендодавець приходить брати плату з валиною під боком. Каже, для власної безпеки, а це ж не Бровари.
Попри всі кризи, скандали та судові позови, Стівен Віткофф зумів побудувати багатомільярдну імперію нерухомості. Проте характерним паттерном його діяльності залишається високий ступінь залучення кредитів, часте звернення до складних фінансових схем, робота з партнерами, репутація яких, м'яко кажучи, неоднозначна, і готовність використовувати будь-які засоби для захисту або розширення своїх інтересів. Дружба з Трампом дала йому можливість піти у велику політику, і вслід за своїм другом він підтримав республіканську партію. З осені дві тисячі двадцятого року ім'я Стіва Віткоффа з'явилося в політичних звітах. Він увійшов до складу Great American Economic Revival Industry Groups при адміністрації Трампа. Бізнесмени разом шукали шляхи підтримки економіки в розпал пандемії ковід дев'ятнадцять. Для Віткоффа це був перший досвід роботи з президентською командою. Він радив щодо рестарту бізнесу, допомагав збирати експертів і пропозиції для відновлення робочих місць. І саме тоді він відчув, як бізнесовий авторитет переростає у політичний вплив. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Вітьок вирішив, що йому мало бізнесу і треба йти в політику з концами. І якраз в той час його дружбан по бутерброду вперше йшов на вибори президента. Досвід і зв'язки Віткоффа йому були б корисні, і він почав агітувати і підтримувати Дональда Трампа. Його мова була спрямована на бізнес-аудиторію. Великі спонсори бачили в ньому здатного організатора закритих вечер із мільйонерами, а також людину, яка вміє мобілізовувати кошти для політичного проєкту. І Віткофф на той момент мав великий авторитет серед великого бізнесу, і коли він примкнув до команди Трампа і відкрито почав його підтримувати, то за ним пішло багато впливових людей, і Фредович через це отримав багато billions and billions and billions and billions and
Billions and billions and billions and billions.
of dollars. Після перемоги Дональда Фредовича над Галактичною імперією демократів в дві тисячі двадцять четвертому році Стів Віткофф отримав перше офіційне призначення – спеціальний посланець США на Близькому Сході, а також в галактиці Андромеда. Думаю, що він ще представник, він везде представник насправді. Уже в січні двадцять п'ятого року він увійшов у переговори між Ізраїлем та Хамасом, долучившись до шеститижневого припинення вогню. Віткофф демонстрував власний стиль, жорстке наполягання на дедлайнах і фінансові стимули, які, за його словами, мали пришвидшити ухвалення рішень. Результатом стало перше перемир'я, яке зробило його ім'я відомим у дипломатичних коридорах. Найбільшої слави він собі нажив в спробах закінчити нашу війну з Росією. Імовірно, через його успіх з примиренням всіх на Близькому Сході і через походження його предків, Фредович вирішив саме його відправити до Русні. В лютому двадцять п'ятого року він поїхав до Кацапстану, там поїв чебуреків, лапши на вуха, виторгував звільнення з тюрми американського громадянина і повернувся з тріумфом на батьківщину.
Медіа, ну, я маю на увазі правдиві медіа, не от эти fake news, тобто Fox News, рознесли це як переможну переможеньку дипломатії. І невдовзі після цього його покликав на інтерв'ю реальна об'єктивна людина Такер Карлсон, де Віткофф, мой мальчик, почав навалювати крінжові російські наративи. Зокрема, давайте всі згадаємо, він назвав Крим, чотири східних регіони слоном у кімнаті і послався на такі народні референдуми в кавичках, які нібито показали бажання жити з Росією, і фактично пропонував Україні віддати частину території заради миру. Що було далі, ви знаєте. Влітку Трампа почало корьожити, то він за нас, то проти нас, то ідуть, то ідуть. Ну, коротше, ви поняли, то Путін smart guy, то він Владимир Стап, і аж до недавніх подій на Алясці у Білому домі. Як будуть розвиватись події і яка роль в цьому буде товариша Віткоффа, лишається тільки здогадуватись і чекати. Отже, давайте підсумуємо. Був собі такий звичайний юрист, який приніс бутерброд голодному забудовнику. Пройшло тридцять років, і цей юрист вже переговарює з Хамасом, вирішує питання Криму і стає посланцем по війні в Україні. Наче сюжет дешевої комедії з одного славнозвісного серіалу авторства дев'яносто п'ятого кварталу. Тому, якщо ти питаєш, як стати дипломатом на всі сто відсотків, ловіть рецепт від нашого мальчика. Значить, хліб бутербродний, кетчуп, колбаса, зверху сир, опціонально помідорчик можна зверху дати. І кладете це на ручку, простягуєте голодної душе якоїсь невідомої людини, тому що зараз це для вас невідома людина, а післязавтра це Дональд Сонцелікий Трамп.